Слава Україні! Розпочалась сімсот двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація і надалі продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто тринадцять авіаційних ударів. Здійснив сто тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши двадцять три безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено шістнадцять ударних Б П Л А. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Виїмка, Кліщіївка, Нью-Йорк, Олександропіль, Авдіївка, Ласточкине, Новокалинове, Костянтинівка, Новомихайлівка, Парасковіївка, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Гуляйполе, Роботине Запорізької області, Крупиця, Кринки, Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили дві атаки ворога поблизу Сеньківки та Табаївки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки противника біля Тернів та північніше Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили сім атак окупантів неподалік населених пунктів Богданівка, Іванівське, Андріївка та Кліщіївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять дві атаки ворога в районі Авдіївки та ще сім атак біля Тоненького та Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника поблизу Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили тридцять п'ять атак. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили атаку ворога південніше Пречистівки Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку противника західніше Новопокровки Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку. Попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби тут противник здійснив дві безуспішні спроби штурмів позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сім розвідувальних безпілотників. Підрозділами ракетних військ завдали ударів по семи районах зосередження особового складу, одному артилерійському засобу та одному засобу протиповітряної оборони російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу дев'яносто російських окупантів, вісім танків, двадцять сім бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, тридцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять чотири автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!